Если со мной что-нибудь случится, ко мне придет или СБУ, или меня обольют зеленкой, или побьют националисты на улицах, знаете, что я ни в чем не виновата. Я поддерживала культуру без границ.
Хвилювалася за Пушкіна, а тепер за свою безпеку. Одеситка Катерина Богачинська вляпалася у скандал, зокрема через те, що дуже турбується долею пам'ятника російському поету Пушкіну в Одесі. Днями місцева влада повідомила, що може розглянути питання про перенесення або демонтаж цього пам'ятника. Тож жінка вирішила там організувати так званий літературний квартирник на підтримку творчості Пушкіна в Україні. Бо, за її словами, культуру всіма силами намагаються загнати в рамки української говірки. Про заплановану акцію одеситка написала у Фейсбуці й отримала чимало негативних коментарів.
Пушкін – це імперський чорт. Ракети росіян б'ють там, де читають Пушкіна.
Коли в пушкіністів не виходить ракетами, вони намагаються стихами.
Після цього Катерина у відеозверненні сказала, що шокована такою реакцією людей. Також в інших відео жінка каже, що всім серцем любить Одесу й Україну, та, вочевидь, російську культуру все ж більше.
Культура, она принадлежит миру, и она не может принадлежать какой-то одной стране, и брать культурных деятелей за врагов — это, ну, глупо.
Ідею одеситки провести акцію на підтримку творчості Пушкіна не оцінили і в Службі безпеки України, тож викликали її на допит.
Со мной провели профилактические беседы, объяснили, что в данный момент ситуация и такие литературные квартирники, посвященные Пушкину, неуместны в нашем обществе. От акции на данный момент до окончания войны своей отказываюсь.
До слова, захисниця російських культурних діячів просить про підтримку в Олексія Арестовича. Заступитися за нашого Пушкіна, запитує вона у дописі. Марта Занюк, телеканал ен те а.